Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Невдовзі, якщо зайти в мережі на карту Google і подивитися на мапу Києва, то буде так. Лівий берег Дніпра, колишній проспект сталінського генерала Ватутіна, що носитиме ім'я командувача УПА Романа Шухевича, переходитиме у Московський міст. Той веде на правий берег, переходячи в свою чергу у проспект провідника ОУН Степана Бандери, колишній Московський проспект. При цьому сам міст наразі не перейменовували. І таким чином проспекти Шухевича і Бандери з'єднуватимуть цей самий Московський міст. Чергове резонансне перейменування у Києві досі лишається у центрі уваги киян і не лише мешканців столиці України. Оцінки такого рішення в соціальних мережах діаметрально протилежні. Київ, Шухевич замість Ватутіна. Про це свої думки зараз в прямому ефірі Радіо Свобода висловлять колишній народний депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода», нині депутат Київської міської ради Ігор Мірошниченко. Не сумніваюсь, пане Ігоре, що ви голосували за перейменування.
Вітаю вас. Добрий день.
Так, зараз обґрунтуєте свою позицію.
Безперечно.
І журналіст, історик, можна сказати, мало хто може змагатися з нашим шановним другим гостем у знанні Києва Михайло Кальницький. Вітаю вас, пане Михайле, що теж завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Ну що ж, пане Ігоре, надаємо можливість. Чому ви були, скільки там проголосували, якщо не помиляюсь?
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять з сімдесяти дев'яти присутніх.
Ну, безперечно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» наполягало на тому, що е, проспект Ватутіна має бути перейменовано. Ми е, намагалися це зробити давно, ще минулого року, і домовленості між більшістю та нами були такі. Е, на превеликий жаль, довелося чекати більше ніж півроку, але добре, що так сталося. Я глибоко переконаний, що проспект Ватутіна, так само, як і його могила та пам'ятник біля Верховної Ради, не мають права бути в місті Києві, тому що Ватутін – це цілком очевидний факт, історичний факт, і про це знають всі, хто відкривав бодай якісь підручники, є кривавим вбивцею українців, бо для того, щоб звільнити Київ від е, німецько-фашистських окупантів до Дня Октябрської революції штурмував через Букринський плацдарм і втопив у Дніпрі, в буквальному значенні цього слова, до півмільйона українців. Цифри, кількість українців, які знищені були в Дніпрі, і Київ не було взято з Букринського плацдарму, різняться, але жоден з істориків не говорить про те, що ця цифра була меншою, ніж двісті п'ятдесят тисяч українців. Це страшні цифри, і це було зроблено буквально за тиждень. Дніпро було кривавим, червоним від крові, воно було усипане трупами, і потім дуже довго, впродовж багатьох років, ці трупи ще виловлювали з дна Дніпра. А хто були ці люди? Це були прості українці, яких хапали буквально по селах і заганяли в Дніпро для того, щоб штурмувати Букринський плацдарм, на якому нацисти укорінилися досить непогано, і цим людям навіть зброї не давали. Тобто в буквальному значенні Ватутін заради звільнення до Октябрської революції Києва хотів е, е, цю перемогу укласти українськими трупами. Це були люди, які не були озброєні, не були вишколені, їх називали піджаками, тому що їх от хапали в тому, чому вони були, і кидали на український плацдарм. Тому, безперечно, що такі особистості, вони не мають права бути вшановані в місті Києві, а ми, як незалежна українська нація, маємо шанувати своїх героїв, для яких, безперечно, Роман Шухевич – це той герой національного масштабу.
Пане Мірошниченко, тут... Так, от ви випередили мене. Добре, Ватутін дійсно, це сталінський генерал. Що б там не казали, може він і не Берія, там не Жуков, але все одно це сталінський генерал, як не крути.
Він діяв їхніми ж методами і був не менш кривавим.
Але, можливо, на Любомира Гузара перейменувати, пане Ігоре.
Дивіться, у місті Києві має бути і проспект Гузара, і проспект, і проспект Шухевича, і проспект Бандери. Не треба протиставляти одного проти іншого. Це люди різних епох, але це особистості, які зробили для України надзвичайно багато. Хтось може закинути, що Роман Шухевич не має жодного відношення до Києва, в чому я категорично не погоджуся. Бо Роман Шухевич – це генерал Української повстанської армії, яка боролася за незалежність України. А ми мешкаємо в столиці України і маємо вшанувати усіх героїв, які здобували нам цю незалежність, і завдяки яким ми маємо цю українську незалежну державу. Роман Шухевич – це абсолютно непересічна особистість, є справжнім українським героєм. Цілком природньо, що в кожному українському місті іменами наших героїв мають називатися вулиці, проспекти, і це буде орієнтиром для майбутніх поколінь, щоб вони брали приклад з історії, щоб вони пам'ятали про своїх героїв і щоб вони намагалися бути схожими на них, такими ж е, готовими до самопожертви, якими були готові, наприклад, Степан Бандера чи Роман Шухевич.
Пане Михайло, ваша позиція з приводу цього перейменування? Замість Ватутіна Роман Шухевич.
Ну, моя позиція, ну, мабуть, дещо відрізняється від позиції шановного пана Ігоря.
Ну, тому вас і запросили.
Я б сказав так, е, е, на превеликий жаль, свого часу пропаганда була радянська, досить е, послідовна у своєму, е, так би мовити, замороченні людей, нав'язувала їм свої ідейні шаблони. І, мабуть, боротися з цією спадщиною не варто тими самими способами і тією самою методикою, методикою, мені здається, аморальною, якою зараз дехто пробує нав'язати інші цінності.
В чому аморальність, на ваш погляд, у тому, от, як перейменовували?
Аморальність, аморальність полягає в тому, що е, когось перетворюють на ікону, когось переконують на, перетворюють на диявола шляхом умовчення, шляхом напівправди. Так, було зараз дуже переконливо тут повідано про злочини генерала сталінського Ватутіна. Ну, по-перше, ви знаєте, Київ Коли звільняли від нацистів, інших генералів не було. Були тільки сталінські генерали.
Але я вам хочу зауважити, перепрошую, що методи Ватутіна не спрацювали і взяли Київ, звільнивши від нацистських окупантів, з лютіжа. Там, де пропонували інші люди, і Київ таки звільнили. Саме там. Тому методи насправді могли бути різними, генерали були різними.
Ні, пане Ігоре, я, я, я вас не перебивав, правда?
Я перепрошую, але ви маєте зрозуміти, що методи були різними, і а, один з них передбачав знищення українців, а інший передбачав а, трохи генеральської е, кмітливості і е, людяності.
Ну, так, ні, ні, ну, у нас так, будь ласка. Так, так, пане Ігоре, пан Михайло, хай закінчить свою думку, будь ласка.
Ви знаєте, от, от давайте все ж таки, як, якщо так стверджувати категорично, що Ватутін був суцільним е, прихильником українського плацдарму, а хтось інший замість нього був прихильником лютівського плацдарму, давайте, будь ласка, на стіл документи, давайте чіткі е, протоколи військових нарад, які це підтверджують. Бо зараз отакі речі кидати, вибачте, не підтверджують документами. Ну, це е, публіцистика, але не історіографія. Вибачте, е, я не звик до...
Я, до речі, трошки переформулюю. Пане Ігоре, якби замість Ватутіна цей проспект носив би ім'я, не я умовно кажу, Рокосовського, він не брав напряму, ви були б не проти?
Ще раз кажу, ні, я був би проти. Поясню чому. Тому що що таке, що таке совєтська армія?
Генерала Горбатова, знаєте його долю?
Совєтська армія – це так само при всій повазі до тих, хто в ній воював, бо ми і наші предки, бо я сам також не з Західної України, ви розумієте, наші предки були змушені воювати в совєтській армії. Хтось добровільно, а хтось примусово. І так само, або подібно до тих піджаків, про яких сказав, їх заганяли в ту совєтську армію. Вони воювали проти одного окупанта, але у складі іншого окупанта. Будь-які генерали совєтські не мають права бути увіковічненими в назвах вулиць і вшанованими у той вигляді, в якому шанували їх за совєтських часів, з дуже простої причини. Бо ми живемо в незалежній Україні. Всі, хто боролися за незалежну Україну, це герої. Всі, хто не боролися за незалежну Україну, а боролися і приносили на багнетах там одних окупантів чи інших, це не є героями. Я не кажу, що всіх треба категорично засуджувати, але це чужа історія, хай вона буде тим, хто сюди приходив.
Так, так, так. От я, пане Ігоре, хочу пана Михайло уточнити. Дивіться, можна уявити, наприклад, у Берліні після завершення Другої світової війни, зрозуміло, якими наслідками для Гітлера і його, скажімо так, всього його оточення, не лише, щоб була вулиця у Берліні поствоєнному, не знаю, генерала Гудеріана. Він же напряму ніби не дуже був пов'язаний з нацистськими злочинами, хоча різні дані істориків. Там же нема жодної такої вулиці. У Німеччині.
Ну, справа, справа в тому, що у Німеччині засуджено і нацизм як ідеологію, і її інструменти на зразок ес ес і Вермахта. У нас дещо інша картина. Ну, ви знаєте, вибачте, якщо так примітивно порівнювати, то давайте запитаємо, чи є у Берліні, скажімо, пам'ятник відомому члену Націонал-соціалістичної партії, члену її центрального проводу, лауреату премії Гітлера і таке інше. Нема там таких монументів, правда? У нас є пам'ятники і членам Ц К, і пам'ятник Олесю Гончару, пам'ятник членам Ц К партії, так.
Що досі в Києві є? А, в цьому плані, митці маєте на увазі.
Але він видатний діяч української культури. Тобто інакше все ж таки, ну, неможливо абсолютно отак ставити на рівну дошку ці дві речі.
Перепрошую, пане Ігоре, зараз я знаю, ви хочете сказати...
Одну хвильку.
Так, так.
Я хотів би все ж таки свою думку довести до кінця, бо в мене...
Да, будь ласка. Да, да. Ні, просто у нас час спливає.
Я розумію, так давайте я доведу до кінця свою думку.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Стосовно Ватутіна, я ж кажу, його як полководця мають аналізувати фахівці з військової справи. Я, я особисто не впевнений, що якщо, якби навіть Наполеон постав замість нього в тих умовах, в яких поставили Ватутіна, що він би зробив це значно меншими втратами. Так, йому його верховний головнокомандувач наказав, ану швиденько звільняй мені Київ.
І знаємо прізвище цього головнокомандувача.
Ну, звичайно, Сталін. Проте я ще хочу нагадати, кожен день окупованого Києва, коли Київ перебував ще під нацистами, це був день руйнування нацистами Києва, а вони руйнували Київ послідовно і значно більше і більш жахливо, ніж це було в сорок першому році. Кожен день це виганяли з Києва, що все далі і далі виганяли на захід киян, тих самих українців, тисячі і сотні тисяч киян, які тут жили. Тобто, певною мірою кров людей, які, на жаль, на превеликий жаль, загинули у Дніпрі, значною мірою врятувала багатьох людей, які перебували в той час під німцями.
Зараз, зараз, пане Ігоре. Пане Михайле, перепрошую, про Ватутіна поговорили. Може бути Романа Шухевича проспект у Києві?
А тепер про Романа Шухевича. Ну, е, ніхто, звичайно, не, не збирається заперечувати видатні заслуги Романа Шухевича у боротьбі за, на, за незалежну Україну, у діяльності ОУН-УПА. Але весь час тут примовчують одну подробицю, яка все ж таки має певне значення. Те, що він упродовж тривалого часу, багато місяців, входив до нацистського військового формування, Нахтігаль, так точно.
Нахтігаль.
І в цьому Нахтігалі, цей Нахтігаль якраз діяв в ті часи, коли вже було цілком зрозуміло, що німці не збираються відновляти незалежну Україну, що німці вороже ставляться до українців, що німці тягнуть до Німеччини на каторжні роботи тисячі і мільйони українців. І тим часом все ж таки будемо казати, що Шухевич воював на боці Вермахту. Це треба пам'ятати.
Пане Ігоре, так, так.
Дивіться, дивіться, я можу, я можу сказати дуже прості речі.
Шухевич і його постать.
І совєтські, і нацистські окупанти – це абсолютне зло. Я не хочу зараз з'ясовувати і доводити пану Михайлу, якого я дуже поважаю за те, що він знає прекрасно наш Київ, намагається захищати його, і в тому числі архітектурну частину. Я за це його поважаю, я вам можу сказати більше того, я багато ваших програм бачу, я багато читав того, що ви пишете, і е, на підставі навіть ваших оцих досліджень я ще більше полюбив Київ.
До речі, перепрошую, пане Ігоре, зверну... Пане Ігоре, зверніть увагу, ми запросили вам опонента не з табору, таке називають проросійське.
Безперечно, безперечно, це дуже, це дуже, це дуже добре.
Це дуже важливо.
От. Тому ми не можемо зараз міряти, хто з окупантів був більшим злом. Бо я, ви знаєте, знаю киян, сучасників того часу окупаційного, і вони говорили зовсім інші речі. Вони не говорили, що так усе було абсолютно однозначно. З іншого боку, з точки зору українських націоналістів, я вам можу сказати, що Олену Телігу так само було розстріляно у Бабиному Яру за її проукраїнську діяльність і розстріляно нацистами. Тому в даному випадку, якщо говорити про Романа Шухевича, Роман Шухевич боровся з усіма окупантами. Є маса фактів і доказів, в тому числі історичних, протистояння української повстанської армії із нацистськими окупантами. Ми боролися із польськими, із совєтськими, із нацистськими окупантами. Боролися за незалежну Україну. Безперечно, що історія не є однозначною в жодному е, аспекті і по відношенню до жодної особистості. Але все треба сприймати крізь призму української незалежності. До речі, сам факт того, що ми святкуємо День Незалежності. Від кого незалежність? Незалежність в тому числі від совєтів, які були нібито визволителями, але насправді так само окупантами. Просто вони були іншими окупантами, вони діяли іншими методами, голодомори, репресії. Це ж так само факти, які ми не можемо замовчувати. Тому, ще раз кажу, чужі герої, герої тієї країни, яка сьогодні вважає себе правонаступницею і, до речі, воює проти України, це їхні герої. Вони не мають жодного відношення до нас.
Росії, звісно, маєте на увазі.
Так, і тому ми маємо передати їм усі їхні е, заслуги і всі їхні злочини, е, а наші герої мають бути вшановані тут.
Панове, так, ми звернулися, власне, до киян і гостей столиці, адже вони живуть в цьому місці, <laughs> їздять, пересуваються по проспектах, названими ді- прізвищами інших діячів. Отже, їхня позиція з приводу перейменування проспекту Ватутіна на проспект Романа Шухевича.
Я ставлюся позитивно. Все правильно, треба не забувати своїх героїв.
Ватутин герой, который заслужил, чтобы была проспект имени его. Он освобождал город Киев от фашистов.
Хай остаються старі пам'ятки, ось так само, всі вулиці старі остаються. Воно чимось є, чимось чи пролите кров'ю, чи відзнакою, так воно должно і бути. Я так вважаю.
Нарешті почало щось мінятися, і бачення Другої світової почало мінятися, змінюватися на сучасне, на українське, а не прорадянське.
Ватутін положив дуже багато українців свого часу. А Шухевич, навпаки, наших ворогів.
Если есть противники такого переименования, то, думаю, не стоит переименовывать Шухевича, а стоит какое-то другое название подыскать, которое бы всех устроило.
Ну, Ватутин — это же генерал Ватутин, который защищал Украину. Почему его надо выбрасывать?
Якщо чесно, Ватутін, я не знаю, хто це такий, мабуть, якийсь, так, по пам'яті, щось, якийсь чи генерал, чи маршал, по-моєму, він був в Другій світовій війні. А Роман Шухевич – це був український громадський діяч. Якщо я не помиляюсь, з історії України десь початку дев'ятнадцятого століття, часів першої Центральної Ради. Нехай ми, українці, знаємо свою історію власну.
Пане Михайло, бачите, навіть люди вже і не знають, хто такий був Ватутін. От ваш коментар з приводу цього питання. Звісно, воно не репрезентативне, але от що можете сказати?
Та я думаю, я думаю, що зараз хто такий Ленін, не всі знають.
Да, до речі. Зато в Росії всі знають, хто такий Сталін.
Е, да, <laughs> це, на жаль, це правда.
Навіть е- підлітки.
Е, ну, я хотів би ще нагадати, що існують чинні закони. І є у нас закон про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І цей закон все ж таки треба пам'ятати і поважати. І в цьому законі говориться, що святий обов'язок народу України пам'ятати тих, хто звільняв Україну від нацистів під час Другої світової війни.
Слухайте, я перепрошую, звичайно, але ну, ну, не, ну звільняли, одні окупанти е, звільняли від інших.
Пане
Ну, ну давайте будемо відвертими. У нас є закон про декомунізацію, до речі, який існує так само. І
І в якому, і в якому те ж саме сказано, що цей закон не поширюється, його заборонні норми на тих, хто брав участь у визволенні України.
я ще раз кажу, це не є визволення, це є криваве місиво, яке влаштував Ватутін. Але знову ж таки, так, так можна договоритися і до того, що генералісімус Сталін також герой, бо він же визволяв Україну всю. Більше того, сьогодні поширюють російські міфи про те, що Сталін нам там щось подарував і так далі і тому подібне. Друзі, є проста річ. Нацистські і совєтські режими були тотожними один одному, вони розв'язали Другу світову війну. Через них і через цю Другу світову війну загинуло найбільше українців. Маємо раз і назавжди засудити усіх тих, хто був причетний до них. Ті генерали Вермахту, які підпорядковувалися Гітлеру, також не всі були абсолютним злом. Але вони всі належать до нацистського режиму. Совєтський комуністичний режим, він так само тоталітарний по відношенню до України. Тому, і ще раз кажу, є незалежна українська держава, є наші герої. Чому ми маємо сьогодні обговорювати про те, що іменем якогось там генерала Ватутіна маємо називати наші вулиці та проспекти?
Мені здається, через те, що сучасна незалежна Україна все ж таки виникла в тисяча
Сучасно.
Так, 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 відповісти.
дев'ятсот дев'яносто першому році. Вона виникла не з генерал-комісаріату, якомусь рейхскомісаріата, а виникла з Української Р С Р.
Я хочу сказати, що не було би Української Р С Р, можливо би Україна була незалежною значно раніше.
І це все ж таки різниця.
Чи вам згадати, як банди Муравйова вривалися в Київ на початку ХХ століття? Чи вам згадати територію України, України, яка була після акту Злуки в півтора рази більшою, ніж була до окупації Криму та Донбасу?
Пане, пане Ігоре.
Більше шістсот три тисячі квадратних кілометрів налічувала Україна до окупації російсько-московської війни.
Так, так. По черзі, будь ласка.
Зате тоді, після акту Злуки, вона була більше е, е, мільйона квадратних кілометрів.
Пане Ігоре, тут е,
Так, пане Михайло.
І це факт історичний так само.
проблема в тому, що, на превеликий жаль, саме в ті часи, вже після Муравйова, дійсно Україна відбувалася як незалежна держава. Україну визнавали європейські певні держави і уряди. І якраз в той момент, коли треба було якось тільки перевести стрілки з центральних держав на Антанту за результатами Першої світової війни. Тоді вибухнуло в Україні повстання українців проти українців, так. Тоді Петлюра повстав проти Скоропадського, тоді незалежна Україна просто зробила харакірі, і, на превеликий жаль, після цього
Ну то
Панове, панове, у нас
шансів в неї вже немає.
власне, ми ж про це й говоримо, що власне ці внутрішні, от дивіться, внутрішні міжусобиці завжди заважали українцям відбутися як держава.
дуже важлива деталь. Так. Пане Ігор, такі рішення, вони сприяють поширенню між українцями.
Саме тому я й говорю, що от такі рішення мають об'єднувати. Дивіться, ми не можемо сьогодні питати кожного, в тому числі пенсіонера, чи хочете ви мати вулицю Шухевича. Тому що, перше, ми бачили навіть з вашого опитування, значна частина людей не знає, хто такий Шухевич, не знає, хто такий Ватутін.
Ви вважаєте,
Але не, не пенсіонери, не,
Невігластво.
загострення
пенсі, не пенсіонери.
Дивіться, я вам можу сказати, невігластво – це була політика, поширення невігластва була політика Совєтського Союзу.
суперечностей не буде?
Бо коли люди мало знають, коли люди живуть міфами, а не власним розумом, коли вони не знають фактів про історію, ними легше маніпулювати.
Вони неправильно оцінюють, зрештою. Пане Ігоре, просто у нас
І тому сьогодні треба досить радикальними методами діяти для того, щоб українці зрозуміли, якщо це вулиця Шухевича, значить він герой.
просто завершується програма. До вас, як депутата Київради, які наступні рішення можуть бути? Проспект Бандери, проспект Шухевича. Щось готується в Київраді?
Я думаю, що всі е, совєтські назви мають бути декомунізовані і е, перетворені на вулиці, які будуть гідними назви української незалежної столиці.
Дуже дякую, панове. Перепрошую, дев'ятнадцять з половиною хвилин на нашу розмову з Михайлом Кальницьким, Ігорем Мірошниченком. Говорили про перейменування проспекту Ватутіна на проспект Шухевича в Києві. Ще не набуло це чинності, да? Так? А
Не було.
Міський голова так.
набуло вже, можна вже назвати, да. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.